Друзі, всім вітання. Вівторок, 21 січня, на годиннику 19:01 і в студії Львівської мануфактури новин сьогодні Вікторія Васильченко І ми починаємо мануфактурити про таке.
та Вікторія Вітер.
35 років від дня масової акції символічного ланцюгу злуки «Українська хвиля».
Крім того, Русня продовжує атакувати Україну. Сьогодні також поговоримо про наслідки від обстрілів.
І стало відомо, хто буде ведучим Євробачення 2025.
Так, і новини з Америки. Трамп підписав низку указів у перший день свого президентства. Поговоримо про це сьогодні детальніше.
Ну а молодий вертеп з Мостищини зібрав 80 тисяч гривень для ЗСУ. Про ідею виникнення благодійної мети та отримані емоції нам розкаже колектив вертепу із Черневого.
І окрім того, говоримо сьогодні про базову військову підготовку. У Міноборони розповіли, з яких елементів вона складатиметься. Про це та інше детальніше далі.
І у Білорусі розпочалось дострокове голосування на виборах президента.
Так, і починаємо сьогодні наш етер з такої символічної дати. Сьогодні, 21 січня, 35 років від дня масової акції. Зокрема, це символічний ланцюг злуки «Українська хвиля» від Києва до Львова. Один з найбільших у Центральній та Східній Європі. У акції, що символізувала крок до незалежності, взяли участь близько 450 тисяч осіб, 770 кілометрів людей, що тримали за руки, з'єднали Івано-Франківськ, Львів та Київ.
І далі переходимо до всеукраїнських новин. На жаль, вкотре говоримо про обстріли. На Дніпропетровщині залізнична інфраструктура опинилася під атакою російських окупантів. Внаслідок обстрілів зазнали поранень двоє залізничників, одного госпіталізовано, а іншому надано медичну допомогу на місці. Також було пошкоджено будівлі і рухомий склад. І далі маємо фото.
Так, жахливі кадри. Згодом стало відомо про те, що постраждали троє залізничників. Цю інформацію прокоментував очільник Укрзалізниці Перцовський. Зокрема, на світлинах бачимо наслідки обстрілу залізниці на Дніпропетровщині. З його слів, під час обстрілу залізничники діяли злагоджено, закріпили поїзд, зібрали пасажирів і провели їх до укриття. Поїзд відновлено, головне, врятовано життя, додав він.
І також вранці військові РФ атакували безпілотником Херсон, скинули вибухівку у Дніпровському районі, поранено четверо людей, повідомив керівник МВА Мрочко.
Окрім того, неспокійно також було сьогодні у Харкові. Російська армія атакувала Харків, про це повідомив міський голова Терехов. Удар дроном відбувся у районі щільної житлової забудови. Відомо, що знищено гараж, пошкоджено авто, а в будинках поруч вибиті вікна. Щодо постраждалих, то одна людина з гострою реакцією на стрес звернулася до медиків. Про це написав міський голова Харкова.
І також зночі лунали повітряні тривоги і на Черкащині. За попередніми даними, в межах області було знищено 7 ворожих безпілотників. Минулось без потерпілих, проте були наслідки для інфраструктури. Зокрема, на Звенигородщині уламками шахеда пошкоджено вікна 4 житлових будинків, закладу освіти, магазину та нежитлової будівлі, а також лінію електропередач. На місці працювала аварійна бригада обленерго.
Так, і маємо вже оновлені дані від сил протиповітряної оборони. Цієї ночі сили ППО збили 72 зі 131 ворожого БПЛА, якими російські окупанти атакували Україну. Ще 50 ворожих безпілотників були локаційно втрачені. Зокрема, відомо, що дрони збивали в Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Хмельницькій, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Донецькій, Миколаївській, Одеській, Запорізькій та Рівненській областях. Також відомо, що у Полтавській та Черкаських областях пошкоджено установи, господарчі будівлі, приватні будинки. Спеціальні служби ліквідовували наслідки, попередньо без жертв та постраждалих.
Ну а ЄС продовжить економічні санкції проти Росії на 6 місяців. Про це повідомило Радіо Свобода. Схоже, що посли ЄС у п'ятницю зможуть продовжити економічні санкції проти Росії на 6 місяців. Угорщина досі вагалася, але схоже, що нова адміністрація у США хоче, щоб санкції зберігались. ЄС має продовжити санкції проти Росії на півроку, тобто до 31 січня.
Так, і ще маємо новини від Міноборони. Зокрема, сьогодні стало відомо про те, що студенти, аспіранти та докторанти знову можуть отримати відстрочки у Резерв Плюс.
Ну а Путін вимагатиме на переговорах, щоб Україна зменшила армію у 5 разів, але ми не дамо цього зробити, сказав президент Володимир Зеленський. Також Путін буде тиснути на США, щоб Україна не була в НАТО. Далі маємо відео.
Що ми плюс Європа – це армія, яка спроможня не тільки стояти і боронитися свої кордони, це армія, яка спроможня дати відсіч Путіну, і він це розуміє. Найшвидший шлях тиснути на Сполучені Штати, щоб Україна не була в НАТО, і зменшити, тиснути на всіх союзників, щоб вони нас тиснули, щоб ми зменшили армію в 5 разів. Ось це і буде. Це те, що він хоче. Ну, не буде, я маю на увазі. Ми не дамо цього зробити. Але він буде намагатися це зробити. Я
Так, і йдемо мануфактурити далі. Ще одна новина, яка буквально з'явилася перед нашим етером. Росія почала використовувати новий дрон «Камікадзе» Куб-2 від Калашникова. Про це повідомляли російські ЗМІ. Єдина оголошена характеристика цього БПЛА – це бойова частина вагою 10 кілограм. Вона може бути двох видів. Перша – для ураження живої сили та неброньованої техніки, зокрема, вона називається уламкова, та друга, яка дозволяє уражати техніку, стартові позиції БПЛА та майданчики базування вертольотів. Ймовірно, вона касетна. Куб-2 Росія може використовувати вночі, також є можливість оснащення тепловізійними камерами. Він фактично займає сегмент ланцета, при цьому маючи більшу бойову частину. На жаль, це не раз доводить, що Росія не зупиняється і постійно знаходиться в пошуку нових рішень для того, щоб частіше тероризувати Україну.
Так, ну а Сили оборони атакували нафтобазу та авіаційний завод у Росії. Так, вдруге за тиждень безпілотники вдарили по нафтобазі Ліскінська у Воронезькій області РФ. Там спалахнули резервуари з пально-мастильними матеріалами. Окрім того, Сили оборони уразили інфраструктуру Смоленського авіаційного заводу, де модернізують та виробляють бойові літаки.
Так, і переходимо до наступної теми, яку ми умовно назвали «Культура та спорт». Зокрема, сьогодні оголосили ведучих Євробачення 2025 року. Ними стали Гейзел Брюгер, Мішель Гунцікер та Сандра Штудер. Так, зараз ми якраз бачимо їх на картинці і очікуємо вже самого пісенного конкурсу, про який ми вже обговорювали в наших етерах з Вікторією, тому ви можете переглянути детальніше наші попередні етери. І чекаємо на нацвідбір, чекаємо, хто ж саме буде Україну представляти цьогоріч, і чекаємо конкурсу і вболіваємо за наших представників.
Так, і згодом далі поговоримо про Євробачення, обговоримо ж виступ наших конкурсантів.
Так.
Так, і тепер поговоримо трішечки про спорт. Еліна Світоліна впевнена, що вона здатна поборотися за перемогу на Australian Open. Українка вже вийшла до чвертьфіналу, а її суперницею буде Медісон Кіс. Зараз, власне, турнір по-справжньому починається. Ти зустрічаєшся з тими, хто був тут багато разів і знає, як справлятися з різними ситуаціями тиску. Мені потрібно сумлінно працювати і докласти зусиль. Я вірю, що зможу це зробити, каже Еліна.
Так, обожнюю наших спортсменів, які вкотре нагадують на таких міжнародних аренах про Україну. Завдяки їм Україна залишається на порядку денному у світі, тому ми вдячні нашим спортсменам, які працюють щодня в таких жахливих умовах, навіть в яких ми зараз знаходимося. А далі ми перейдемо до наших гостей, тому що ми бачимо, що вони вже включилися до нас. Далі неймовірна новина. Молодий вертеп з Мостищини зібрав 80 тисяч гривень для ЗСУ. Зокрема, у селі Червневе, що на Мостищині, цьогорічний вертеп, організований юними мешканцями громади, зібрав 80 тисяч гривень для підтримки Збройних сил України. Про це днями повідомили у Яворівській районній державній адміністрації. Про що ж йдеться в повідомленні? Зокрема, молодь ретельно підготувалася до виступів, власноруч пошили костюми, адаптували сценарій та вирушили з колядками у кожну хату рідного села, сусідніх громад, а також виступили на різдвяних заходах у Мостиськах та у Львові. Зокрема, на якому ж фестивалі виступали наші гості, як їм вдалося зібрати таку суму, ми поговоримо далі в нашому етері, тому що вони прямо зараз підключаються до нього.
Так, слава Україні! Добрий вечір.
Добрий вечір, на зв'язку.
Героям слава! Добрий вечір.
Як вас багато, клас, дуже класно, насправді. Дякуємо, що підключилися до нас. Розкажіть, будь ласка, взагалі, як у вас виникла така ідея благодійного вертепу і поділіться, будь ласка, своїми враженнями від цього дійства.
Ще раз добрий вечір. В першу чергу хочу подякувати вам за те, що дали змогу поспілкуватися з вами на інтерв'ю і розказати людям про нас. От так ось дивіться, в нашому селі це вертеп, це для нас вже є традиція, тому що кожне покоління з нас, наших батьків, ще зачіпало те, що вони брали участь в такому святі, як Різдво Христове. Тоді вони виступали на вертепі, і так само ми продовжуємо цю традицію робити. І того року ми почали вже думати, куди будемо давати кошти, і ми вирішили, що ми всі разом гуртом дамо кошти нашим, з нашого села людям, військовим, які захищають нас на фронті, і ми вирішили дати кожному, який захищає нас, дати пакунок з речами.
Так, насправді неймовірна ініціатива, і ми обожнюємо висвітлювати такі цікаві історії. Зокрема, наше гасло Львівської мануфактури новин – це висвітлюємо життя громад. І тому ми любимо спілкуватися з громадами, які є активними, які підтримують Збройні Сили України, які роблять такі чудові ініціативи. Тому ми вдячні вам за це. І ще хотіли б з вами поговорити, запитати вашу думку. Зокрема, можливо, ваша думка змотивує якихось молодих людей в іншому селі або містечку. Розкажіть, наскільки важливо взагалі, на вашу думку, організовувати такі ініціативи в період війни і наскільки це важко в наш час?
Зараз, в період війни і в час таких свят, як Різдвяні свята, це неймовірно важливо. Мені здається, в кожного із нас зараз є така думка, коли радість зі смутком об'єдналися. І в такий час дуже важливо, що молодь гуртується, робить вертепи. І вертеп – це є давня традиція, але зараз вона переформувалася в те, що зараз це стало волонтерською діяльністю. Ми дуже раді, що не тільки ми долучилися до цього, що не тільки ми допомогли Збройним силам України, а й вертепи по всій Україні, у всіх селах, містах також долучилися до цього. Адже ці маленькі кроки, всі суми, які позбирали вертепи, це неймовірно, це справді дуже круто.
А скажіть, будь ласка, чи плануєте ви, можливо, робити щось таке схоже і наступного року?
Звичайно, так. І навіть крім цього, ми постійно плетемо сітки, ми передаємо окопні свічки постійно, не тільки в час різдвяних свят.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, скільки загалом взяло участь людей, скільки було залучених до вашого вертепу і де саме ви колядували? Чи ви ходили по домівках, чи, можливо, брали участь в якомусь фестивалі?
Всього нас є 16, і з самого початку ми планували обійти тільки наше село Черневе, від хати до хати і заколядувати певну суму. Потім нас покликали представити наше село в Мостиськах на концерті різдвяному. І ми без жодних репетицій на сцені приїхали і гідно представили себе. За деякий час нам подзвонили і попросили представити вже нашу громаду у Львові на фестивалі «Нова радість стала», що для нас було дуже грандіозно, дуже неочікувано. Попри сніг, попри холод, було дуже слизько, падав страшенний сніг, але ми все одно зібралися, я вважаю, ми гідно представили нашу громаду.
А скажіть, будь ласка, яку реакцію отримували люди, коли ви приходили до них?
Нас навіть мотивувало те, що коли ми заходили в хату, люди посміхалися, багато хто допомагав нам колядувати, вони радувались. Коли ми віншували, вони допомагали нам. Також в Мостиськах публіка на сцені, вона була вражена. У Львові дуже багато, велика кількість людей хотіли з нами сфотографуватися. Люди з інших областей розпитували, що таке вертеп, цікавилися цим. І все.
А скажіть, будь ласка, ще, можливо, ви знаєте, чи були ще якісь вертепи у вашому селі, чи ви робили такий один великий?
Один великий наш такий дружній вертеп.
Угу. Клас, клас. Насправді це дуже круто, тому що мені здається, що останнім часом, на жаль, такі наші українські традиції, так от як коляда, вертеп, там щедрівка, коли хлопці ходять посівати, вони трішечки відходять на задній план. Я пам'ятаю, коли я була ще підлітком, я теж сама з маленького містечка на Львівщині, ми теж кожного року на Різдвяні свята організовували вертеп, ходили, колядували, ділили між собою ролі, хто яку роль буде мати, і це було дуже класно. І люди справді, ми бачили їхні такі неймовірні емоції, і зараз, коли стала старшою, коли вже не можу організовувати вертеп, насправді помітила, що вертепів дуже мало. До нас, здається, цього року приходив тільки один, враховуючи те, що в нас досить така популярна вуличка.
І насправді це дуже важлива традиція, тому що це наші українські традиції, які ми повинні плекати. На жаль, я в дитинстві не бачила таких вертепів, тому що я не з Львівщини, бо тут Як на мене, тут більше плекають наші українські традиції, особливо в Львівській області, зокрема, і бути дотичною, хоча б висвітлювати такі чудові ініціативи, це просто неймовірно. А я бачу, що ви стоїте на фоні якогось прапору. Це, можливо, прапор якоїсь бригади, яким вам подякували за ваш внесок, чи що це за прапор, розкажіть?
Цей прапор нам передав мій вуйко. Він є доброволець.
Мій колишній офіцер Петро Гаврик. Він родом з нашого села Чернево.
Круто. Насправді неймовірна ініціатива, і знаєте, я хотіла б, щоб наші глядачі ще побачили ці фотографії, тому що я звернула увагу на те, що у вас дуже красиві костюми.
Угу.
Виведіть ще раз, будь ласка, на екран. Ось, розкажіть, будь ласка, ще про ваші костюми. Чи ви самі їх шили, чи ви зверталися до якихось кравчинь, тому що настільки красивий навіть той чорт і ці маски, ну, це неймовірно просто.
Ну, дивіться, в нашому селищі є вона така хороша, чудова наша кравчиня від імені Тетяна Кошик, яка шила нам, допомагала нам, допомагала, проявляла ініціативу, всякі ідеї, всяке різне, що вийшло дуже, дуже добре.
У мене ще є таке запитання. Скажіть, будь ласка, що взагалі для вас означає вертеп? Тому що я не один раз чула, що для когось хтось це називає просто такою рольовою сценкою, хоча я насправді не зовсім з цим погоджуюсь. Що це є для вас?
В першу чергу це є прославляння Бога, підтримування традицій, коляда, колядування і колядувати, і ще раз колядувати.
Супер, це дуже важливо, що молодь плекає наші українські традиції, тому що саме молодь, мені здається, є рушіями таких змін, а в умовах війни це, безперечно, дуже важливо. Тому вдячні вам за те, що ви продовжуєте плекати наші українські традиції і сподіваємось на те, що в наступному році вдасться зібрати ще більшу суму для наших Збройних сил, а можливо і для інших потреб. Тому дякуємо вам за включення сьогодні. З нами був вертеп із села Червоне, колектив вертепу. Дякуємо за включення і дякуємо за ваш внесок у нашу перемогу.
Дякуємо вам. Клас. Насправді, я дуже тішусь, коли ми поговоримо про щось таке хороше, а не лише про погане, погане і знову погане. Так, ну а ми йдемо далі і продовжуємо мануфактурити, і зараз поговоримо про не менш цікаву тему. 15 січня 2025 року президент України Володимир Зеленський підписав ухвалений Верховною Радою законопроєкт про внесення змін до Закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо особливостей взяття громадян України на військовий облік номер 12076. Документ, зокрема, передбачає системне впровадження базової загальновійськової підготовки для студентів, здобувачів вищої освіти.
Так, зокрема, ми сьогодні трішки детальніше хотіли поговорити про базову військову підготовку. Зібрали багато інформації, хотіли поговорити з нашими нардепами, однак, на жаль, не отримали відповіді, тому що поки що не мають деталей і нардепи, і, зокрема, університети, де мають проводити цю базову військову підготовку. Тому ми зібрали загалом всю інформацію, яка поки що є в вільному доступі, і в подальшому будемо інформувати вас про продовження цієї теми. Зокрема, зазначимо, що студенти, які не складуть іспит з базової військової підготовки, продовжувати навчання не зможуть. Про це повідомляв заступник міністра оборони України. Він також зазначив, що проходження базової загальновійськової підготовки є обов'язковим для всіх студентів вищих навчальних закладів. Воно передбачає психологічну, розвідувальну, тактичну та вогневу підготовки.
Так, і зараз прокоментую від імені заступника міністра оборони, бригадного генерала юстиції Сергія Мельника. Він зазначив, що ми впроваджуємо базову загальну військову підготовку для студентів, а також слухачів вищих навчальних закладів. Базова загальна військова підготовка складатиметься з двох елементів – теоретичного та практичного курсу. За його словами, теоретичний курс буде впроваджений у всіх вищих навчальних закладах і читатиметься на перших-других курсах для усіх студентів, як чоловіків, так і жінок. Також він зазначив, що практичну частину курсу проходитимуть лише чоловіки в навчальних центрах, а жінки за бажанням також можуть пройти практичну частину підготовки, якщо стануть на військовий облік у місцевих територіальних центрах комплектування. Також Мельник зауважив, що під час базової військової підготовки громадяни отримують знання та навички в різних військових дисциплінах. Основні акценти будуть зроблені на тактичній, вогневій, розвідувальній, психологічних підготовках, а також бойове виживання.
Так, і також зазначимо, що днями з'явився такий, так би мовити, інформаційний вкид, на мою думку, від нардепа Дмитра Разумкова. Він зазначив, що можуть мобілізовувати 18-річних студентів, які в період навчання пройшли базову військову підготовку та згодом були відраховані від університету. Однак ми також знайшли інформацію від Центру протидії дезінформації. Вони прокоментували заяву про мобілізацію 18-річних студентів, про яку зазначив Разумков. Зокрема, вони зазначили про те, що в Україні неможлива мобілізація 18-річних студентів після проходження базової загальної військової підготовки. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Цитую, він написав, що мобілізація в нас з 25 років, тому мобілізація 18-річних студентів після базової загальної військової підготовки неможлива в принципі. Не варто розповсюджувати неперевірену інформацію. Водночас Коваленко також наголосив, що до 25 років мобілізуватися можна лише добровільно, підписавши контракт.
Так, ми будемо слідкувати за цією історією, цим законопроєктом, тому що насправді дуже цікаво дізнатися, як воно взагалі буде працювати. І дуже сподіваємося, що таки нам вдасться, щоб хтось з наших нардепів найближчим часом включився до нашого етеру. Ну а ми йдемо далі і поговоримо про Трампа. Трамп підписав указ про призупинення на 90 днів усіх американських програм допомоги іноземним державам до оцінки відповідності національним інтересам США і цілям американської зовнішньої політики.
Так, ця новина, якщо брати сьогоднішній порядок денний, насправді мене найбільше обурила, але згодом цю інформацію розвіяли, тому що написали про те, що припинення міжнародної допомоги не стосується, зокрема, України. Наша військова допомога надається за іншими програмами, яких у цьому указі немає.
Так, ну а новим держсекретарем США став Марко Рубіо. Сенат США затвердив його кандидатуру одностайно. Це відбулося за кілька годин після присяги Трампа. Рубіо – критик Китаю, він виступає за уникнення залежності США від Пекіну. Він також вважає, що завершення війни в Україні вимагатиме поступок як з боку Москви, так і з боку Києва.
Так, і, зокрема, також Трамп від початку, після своєї інавгурації, зокрема, підписав також низку указів у свій перший день президентства. Зокрема, він розпорядився, щоб вивести США із Всесвітньої організації охорони здоров'я. Також він розпорядився, щоб помилували учасників штурму Капітолія у 2021 році. Також відкласти на 75 днів дії заборони Конгресу на TikTok, вивести США із Паризької кліматичної угоди, скасувати кілька імміграційних наказів Байдена та ввести надзвичайний стан на кордоні США та Мексики, куди він планує відправити американські війська. Так, дуже багато указів, які підписав Трамп, а, зокрема, нічого не зазначив про те, що він планував закінчити війну в Україні за 24 години. Ну, будемо спостерігати, як будуть події розвиватися надалі.
Так, ще, до речі, один з указів, який він підписав, це про смертну кару. Тепер штати мають бути забезпечені достатньою кількістю смертельних ін'єкцій. Наказ Трампа змушує Міністерство юстиції не лише вимагати смертної кари у відповідних федеральних випадках, але й сприяти збереженню смертної кари в штатах, який важко підтримувати запаси смертельних ін'єкційних препаратів.
Так, і насправді це ще не останнє нововведення від Трампа сьогодні. Зокрема, дітям, які народилися в США, не даватимуть громадянство при відсутності законного статусу батьків. Про це також сьогодні відповідний указ підписав Дональд Трамп.
І протягом повномасштабної війни агресор Росія втратила понад мільйон військових, а Україна нібито своєю чергою 700 тисяч. Про це заявив президент США Дональд Трамп.
Так, і далі перейдемо до новин з Росії. Зокрема, Путін і Сі Цзіньпін провели розмову по відеозв'язку. Зокрема, російський диктатор заговорив про так звану історичну правду. Голова КНР Сі Цзіньпін провів переговори з кремлівським диктатором Володимиром Путіном по відеозв'язку. Під час діалогу російський воєнний злочинець знову заговорив про так званих нацистів. Зокрема, ватажок Кремля заявив, що не можна дозволити ідеології фашизму, нацизму та мілітаризму знову підняти голову.
І продовжуємо про новини з Росії. Бійці КНДР на Курщині нібито вбили військовослужбовців Росії і їх тепер розшукують. Отакі от цікаві там конкурси. Троє військовослужбовців КНДР вбили 5 військовослужбовців з 810-ї окремої бригади морської піхоти. Військових з КНДР шукають вже тиждень, але не знайшли поки.
Думаю, що і не знайдуть.
Так, я насправді теж так думаю.
Так, і ще новини з Росії, які не можуть не тішити. Зокрема, Росія закінчила 2024 рік із рекордним дефіцитом бюджету. Він становив 3,5 трильйони рублів. Про це відзвітував російський Мінфін. Це найгірший показник за останні роки. Зокрема, у 2022 та 2023 роках дефіцит становив 3,3 та 3,2 трильйони рублів відповідно.
Як же ж жаль. <laughs> Зовсім ні.
Насправді зовсім не шкода.
Так. І тепер поговоримо про друзів Росії, про Білорусь. У Білорусі розпочалось дострокове голосування на виборах президента, яке триватиме включно до 25 січня. Останній день голосування – 26 січня. Вибори в Білорусі проходять в умовах політичної кризи, масштабних репресій і, на думку міжнародних організацій, є невільними і недемократичними. Правозахисники вважають дострокове голосування одним з механізмів фальсифікації результатів виборів, проте натомість Центральна виборча комісія Білорусі відкидає ці звинувачення.
Так, і також поговоримо про новини Словаччини. Зокрема, у Словаччині буде Майдан. За словами Фіцо, словацька опозиція готується до Майдану і захоплення урядових будівель, щоб розпочати дострокові вибори. Ну, хай так і станеться, насправді, сподіваємось на це.
Так, і одеситка Емма Клочкова визнана наймолодшою в Україні дитиною, яка проплила в басейні дистанцію 25 метрів. Вік рекордсменки України 2 роки і 4 місяці. Для встановлення рекорду їй знадобилося 3 хвилини та 29 секунд. Ну і майже годину на попередні переговори з тренеркою, адже у юної спортсменки не було настрою, щоб плисти.
<laughs> Неймовірні світлини, насправді. І трішки зачепимо наші місцеві новини. Зокрема, у Львові побільшало хворих на пневмонію. Медики застерігають від самолікування. Зокрема, сьогодні стало відомо, що зростає кількість хворих на пневмонію. Завідувачка пульмонологічного відділення другого медоб'єднання Львова розповіла про симптоми метапневмовірусу, під час яких обов'язково потрібно звернутися до лікарів. Зокрема, здебільшого Хворі – це молоді люди без хронічних хвороб. Усі вони мають схожий сценарій, зокрема, це лікування вдома не допомогло, після кількох днів прийому ліків вдома краще не стало, гарячка, температура зовсім не минала, тож були змушені звернутися за допомогою до лікарів. Такі пневмонії лікують у стаціонарі антибіотиками і, зокрема, у деяких випадках гормональними препаратами. Тому застерігаємо вас від того, що наразі така пора, що ходять віруси, потрібно лікуватися, а якщо лікування не допомагає, швидше звертатися до лікарів, щоб не допустити пневмонії.
Так, ну і, звичайно, тепло одягайтесь і бережіть своє здоров'я і не хворійте, тому що, наприклад, я, на жаль, хвора.
<laughs> Так, безперечно. І, зокрема, сидіть в теплі, вдягайтеся тепло і слухайте новини від Львівської мануфактури новин, тому що ми висвітлюємо життя громад, інформуємо вас оперативними новинами.
Так, і остання інформація насправді досить така позитивна. Львівські активісти побачили допис, що в пансіонаті для літніх людей живе чоловік з Лисичанська. Він обожнює вівчарок і навіть вся його кімната у фотографіях цих собак. Вони приїхали його навідати зі смаколиками і вівчаркою. Пан Олександр щиро зрадів, з любов'ю гладив собаку та приніс для неї навіть свою котлету. Він також зізнався, що вперше за 3 роки відчув справжнє щастя та сенс життя.
Так, насправді чотирилапі можуть бути гарним антистресом. Не зря навіть наші військовослужбовці проходять таку своєрідну собакотерапію, там, де вони спілкуються з нашими чотирилапами. Це дуже важливо в наш час, тому слідкуйте за своїми чотирилапами, забирайте їх з притулків, тому що насправді зараз притулки переповнені. Щодня бачимо інформацію від домівки врятованих тварин, які закликають приходити, брати чотирилапих, забирати їх додому і дарувати їм родинний затишок, тому що вони теж цього чекають в наш складний час.
Так, ну а ми бажаємо вам мирного та спокійного вечора. Па-па!
Па-па!